Так, треба зайти в аналітику каналу. Мої любі друзі, нас вже є 200 челів, 200 спрутів. Ми команда, ми сім'я, нас стає все більше, більше і більше. І на цей раз, на 200 підписників, я для вас підготував супер, мега крутий і популярний фільм. На рахунок популярних, конечно, тут чуть-чуть перепутав. Ну ладно. Коротше, <laughs> на цей раз в мене виходить фільм, а именно I Am Cat подорожі. Я замітив, що майже на всіх відео I Am Cat, а именно таких, ось таких, ось таких во ще. І навіть ось таких во було багато коментарів, переглядів, лайків. І вас там було найбільше. І ви це зробили, розумієте? Дивіться, ви ставите лайки, підписуєтесь, залітаєте в рекомендації, дивиться все більше людей, вони підписуються, ставлять лайк, пишуть коментарі, і нас робиться все більше, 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 більше. І на цей раз я хочу зробити 300 підписників набагато швидше. Який в мене є план? Зараз я вам скажу. Я хочу зробити фільм про гру I Am Cat. Він буде проходити приблизно десь, думаю, пару днів, пару тижнів, пару місяців, може і роки. Не знаю, наскільки це затягнеться, але знаю точно, що він буде дуже крутим, класним, популярним. Там буде гра про I Am Cat, про I Am Cat, як я туди попав, як я туди попав, я там виживав, господи, там ще буде присутня реальність. Там ще я зроблю дуже багато всяких прикольних відео, я зроблю дуже багато прикольних штук. І повірте, вам він сподобається. А думаєте, чого я такий активний? Тому що в мене появилося ще більше енергії. Енергія починає зростати ап, ап, ап. І я надію, що ви мене підтримуєте, тому що в мене енергії купа, щоб знімати именно для вас відео. І я буду старатися, незважаючи на що домашнє, польоти кудись, ще якась херня, я все рівно буду думати тільки про вас, тільки про вас, мої друзі, любі друзі. Я думаю, я зміг висказатись. Ну а тепер ми приступаємо до головного. <clears throat> Невеличкий спойлер. Коротше, дивіться, нас уже 200. Логічно, що простий фільм то тут би не дуже підійшов би. Може зробити якусь фан-зустріч, наприклад. Чи ще щось.
Ви цього хочете? Я знаю, що так. Тому дивіться, переходіть по ось цьому QR-кодику на мій телеграм-канал. Скануйте його зараз. Якщо можете, якщо тако перемотати, сканувати і подивитись на мій телеграм-канал. Я там буду постити дуже, дуже багато всяких історій про своє життя, про те, як я знімаю відео, що я готую, що робиться за кадром. І це вам буде дуже подобатися, я в цьому впевнена 100%. Так що, якщо ви реально цього хочете, то давайте ми все ж це зробимо. Ми ж така велика сім'я, нас уже 200 людей. І я буду старатися тільки для вас, незважаючи ні на що. Що ж, я надіюсь, що на цей раз ми точно зробимо нашу сім'ю ще більше і ще швидше. Я надіюсь, що розговорне відео вам зайшло, ви його подивитесь, і ми продовжимо знімати серіал I'm Cat. Погнали!